Як засолити рибу сухого посолу? Дивіться, багато народу питало, що до чого і як. Назбиралось в мене риби, зараз буду знову солити. Кому цікаво, розкажу, покажу. Постараюсь максимально скоро, але за довжину не відповідаю. Так, з чого почати? Нам треба риба і треба її приморозити. Ну як приморозити? Її треба 21 день проморозити, щоб повиздихували паразити, які в рибі в 99% випадків є. У мене ця риба якась місяць стояла, якась півмісяця, але зараз відключають світло, того думаю, вже я її засолю, хай там стоїть. Лящі вже, мабуть, більше місяця стоїть, якась місяця вже місяця два стоїть. Ну, тим не менше, по рибі, що в мене є? Я раніше солив карасі, получились непогані. Цей раз хочу попробувати окуні, щука якась ось сюди, о, очі якісь судаки, а чи це судак? Щука, судак, тут о, лящів на низу ціла купа, окунів, а, ось о судак, то щука. Окунів ще якийсь кусок толстолоба навіть є. Далі, важливий нюанс. Правильно по технології сухого посолу риба не чиститься. Але тут щуки, бачите, здорові в мене. Я щось стрімаюся їх нечищених солити. Не знаю, це чисто експеримент. Може вона вийти і пересоляна. Лящі то не повинні бути пересолені, вони не чищені. В ідеалі треба нечищену. Але я робив карасі, ну більш-менш нормальні. Щуки я боюся робити нечищені. Так, далі. З рибою, я думаю, більш-менш понятно. Що нам ще треба? Ну, тут, в принципі, два інгредієнта. Перший інгредієнт — риба, другий інгредієнт — сіль. Сіль АТБшна, казали, що вона не підходить, солив карасі, без проблем підійшла. Взяв тут 12 кг, не знаю, чи хватить. Засиплю, буде видно. Якщо ні, то ще кілограм 10 закину. Ну і, в принципі, ящик. Дивіться, дуже-дуже важливий нюанс. Якщо хтось робив, виходить пересолена. В ящику на дні обов'язково мають бути отвори, щоб риба, ну, вся волога з риби має виходити. Тут не має бути розсолу. Риба має бути все сухою, того це сухий посол. Якщо тільки у вас буде лишатися волога, риба буде пересолена. Того ящик, ці отвори в ящику обов'язково. Ну і все, зараз покажу, що як роблю. Я думаю, тут нічого замутного немає. Два інгредієнта: риба і сіль. Молоток взяв для того, щоб цю рибу роздовбати, тому що в мене вся заморожена. А, ще одне. Її не треба чекати, поки розморозиться, а так і замороженою солити, потім вона помаленьку буде собі розморажуватися і помаленьку буде просолюватися. Ну, я з карасями так робив, получилось все чотенько. Так що зараз ось взяв молоток, будемо довбати, засолювати. На дно я закину лящі, то що вони не чищені, вдруг щось буде, якась жовч гірка чи ще щось, піде на низ. Зверху закину вже чищену рибу. У мене що? Карась, ці щупаки, окуні, ще щось і так далі. Кому цікавий цей експеримент, підписуйтесь в кінці. Ну, в кінці, коли це все діло засолиться, покажу і попробую, чи нормальні ці окуні, чи щупаки, чи не нормальні, чи сильно вони солоні, чи не сильно, бо самому цікаво. То, що в основному всі пишуть, що буде пересолене. Але так і писали за звичайну нечищену рибу, що буде пересолена, але вона не була пересолена. Ну, я вважаю так, поки сам не попробуєш, доти не можна нікому вірити. В інтернеті вірити нікому не можна, навіть мені.
Починаємо з чого? Починаємо з солі. Беремо і дно засипаємо нашою солею. Так, якусь маленьку дюрку вирізав. Засипаємо солею, засипаємо солею. Коротше, вкриваємо дно солею. Тут все просто. Дно солею застелили, тепер починаємо укладати нашу рибу. Якась вона добре віддовбується. О, якусь треба довбати. Так. Ця що, не, бачите, вона оця не чищена. Лящі не чищені. І беремо, укладаємо ряд лящів. Перший ряд уклали, тепер це все діло пересипаємо солью. Пересипаємо до пуття, щоб сіль, виходить, заповнила весь простір. Весь простір між рибою. Наверно, мені мало треба буде мало цієї солі буде, треба буде ще піти в хату взяти. Добре, що я накупив по хорошій ціні ОТБ. Так, ну і все, засипаємо сіль. І тепер що? Чергуємо ряд риби, ряд солі. Ряд риби пересипаємо солью, рибу пересипаємо солью. Ну і все, і складіруємо нашу цю всю рибу. Тут що, вона замерша, дивіться. Деяка добре відбивається, а деяку отакого треба молотком. О, нормально. Ну все, відбиваємо, складаю, на низ складаю рибу нечищену. Другий ряд лящів заклав. Щось чувствую, що цієї солі буде мені маловато, бо риби ще третя часть не пішла, а солі вже більше половини пішло. Ладно, дивимося, що буде далі. І того на два перші ряда у мене вже пішло 9 кг солі, бо було 12. Наверно, сюди кілограм 20 піде, ну нічого. Сподіваюсь, в хаті є. Третій ряд заклав, лящі вже всі пішли, почались в мене карасі і ще тут пару якихось пліток. Це знечищене. Далі вже починаються окуні і щупакабри. Солі поки що пішло в мене 9 кг. Зараз засиплю це, подивлюсь, що буде. Бачу, що солі мені не хватить, ще 9 кг з хати. Вже вигріб всю сіль, яка є. Це виходить, якщо я цього висиплю, це в мене в загальному піде 22, 21 кг солі. Ну, щось боюсь, що може і не хватити. А то оця буквою Г щука стоїть, то не знаю, то, мабуть, багато буде. Ну, нічого, поки сиплю, там буде видно. Четвертий слой. Тут що? Закінчились в мене вже карасі, не чищені, це з нечищеної. Почались окуні чищені. Дивіться, ще уточню, хто може захоче робити. Правильно, по технології вона має бути з кишками, тому що без кишок може бути дуже солоною. Но це я роблю чисто для експерименту. Попробувати, яка вона буде. Роблю на свій страх і ризик. Кому цікаво, потім покажу, чи можна без кишок робити, чи не можна. Солитися має 21 день. П'ятий шар. Закинув щуки і судаки. Риба практично кінчилась, ще лишилась в мене щука буквою Г. Оця здорова. І кусок толстолоба. Я вже жалію, що я луску не почистив, так би лучше взяв, пожарив її ти з'їв.
А це, виходить, цю рибу і не туди, і не сюди. Наверно, я на цьому п'ятому шарові зупинюся, а ці во риби кину в морозиловку, хай собі. А, толстолоба можна пожарити, він без луски. Я почистив вже, ой, молоток пав. А щука, то не знаю, що з цією щукою. Зараз подивлюсь, чи я десь втрамбую, може, її зараз молотком переб'ю пополам, може, десь пристрою. Ну, то таке. Коротше, 5 рядів, отако. Такий ящик получився. Зараз буду засипати, подивлюсь, скільки солі піде. Шостий слой. Рівняв я рибу, рівняв, рівняв, поламав я ту тюльку. Коротше, рішив я таке закидати. Зараз 100 кг вантажу закину, придав її. Пішло в мене вже, ось дивіться, 21 кг солі пішло. Ще ось у жінки в хаті якісь сільнички знайшов ще лоточок. Я не знаю, тут може кілограм 5 ще піде солі. Ну, не знаю, мені треба просто пустоти засипати. В крайній случай я зараз засиплю, потім докуплю ще кілограм 5, ще досиплю. Ну, головне, хоча б почин. Я думаю, спортитися вона не буде, але треба його зарівняти, щоб воно чотенько рівненько було. Получився отакий ой тарарам. Да, воно трошки нерівно, його ідеально можна рівно, але бачите, в мене ці грубі риби, треба було їх на низ ставити, то я б зарівняв в кінці. А так оця щука із цим толстолобом, нічого. Воно як прижметься, розрівняється, все буде зашибісь. Потім я ще, напевно, доки. Капець, я не знаю, як тепер цього ящика в погріб занести. Тепер дивіться, цей ящик в погріб на 21 день. І тоді можна починати пробувати споживати. Ну, час від часу буду дивитися, показувати, що там як. Наверно, я ще куплю, досиплю солі по боках такого. Ну, подивлюсь. Поки що закрию, а там буде видно. З горем пополам знесли цього ящика в погріб. Тепер що? Тепер його просто закриваємо. О, закриваємо і нагружаємо сюди трохи грузу. Я обично ставлю скільки? 100 кг. У мене тут ґрунтовка. І зафігачу її ґрунтовкою. О. Так, коротше, 40 кг. Потім я доставлю, то не столь важно. І ще під низ бажано поставити дечко, того що юшка з риби буде стікати, і тут буде з відро юшки має стекти. Так що під низ щось ставити. Ну і все. А далі вже можна дегустувати, але <coughs> хоча б хай тижня два пройде, тоді можна буде взяти попробувати. Буде як суші. Отак я загрузив його ґрунтовкою 100 кг. Ну і під низ поставив деко. Юшка буде сюди стікати, і з цей деко буду у відро виливати. Кому цікаво, що з цього всього діла вийде, підписуйтесь, слідкуйте. Час від часу буду показувати, що воно, як воно, що з цією рибою.